Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні ти побачиш знову кейс батл на моєму каналі «Ютубер проти стрімера». Минулий відос тарганом вам зайшов, тому Міхант сьогодні буде відкривати зі мною кейси. Я свої кейси відкривав під запис, щоб зробити цей відос, а Міхант транслював моє і своє відкриття на своєму Twitch каналі, на який пропоную тобі підписатись. До речі, в мене вже є теж Twitch канал, тому підпишися на мене. Ну і в кінці ти дізнаєшся, кому габенчик більше підкручує, ютуберам або стрімерам. Хотілося б абсолютно любі спортивні рукавиці, будемо відкривати сорок е, кейсів революції. Буде сім сновидіння та кошмари. Тут у нас бабочка, хрома три, три штучки буквально буде, тут у нас керамбітики, М дев'ять, ну коротше. Нам тільки таке треба, поняв? Ось, ось отут, що далі знизу, ну, то, то коротше, не цікавить. Ну і бонусом ще п'ять кіловатів. А ти на Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Да, давай, напевно, з бонусних я почну. Чисто, чисто подивитись, які тут прокрути.
Давай, давай.
Після ось цього, що ти бачив Слабігаю, вже десь кейсів сто було відкрито, пані. <laughs> Вони просто чекають своєї черги.
У мене було.
Хорошо!
А,
Дивись, я можу відкрити п'ятдесят кейсів, мені навіть рожеве може не впасти, поняв? Або одне.
а, щоб ти думав, щоб ти знав, е, сімсот шістдесят вісім кейсів і одне червоне.
Окей, окей, дефолт, дефолт.
сімсот шістдесят вісім.
Нормально, у мене на шістсот кейсів... Е... <gasps> Сюди!
Давай!
На базу!
Є!
Сюди! Хорошо, ефтешка, ефтешка.
Хорош!
Я якраз, у мене було вже чотири чи п'ять таких калашів. Я їх постійно десь продавав, десь, щоб кейси там відкрити, там, чи ще щось, поняв. І я завжди хотів думати, так, треба підкопити бабла, купити оцей этот. А походу не треба було копити бабла, а треба було просто кейсик відкрити. Сюди і сюди. Ну, дивись, у мене вже є один, одне в корзину, поняв?
Хорош!
Я б хотів би ще один калаш. Або АВП, кстати, до речі, а, а калаш це у мене вже другий.
А В П у мене тут є. А В П є.
А ВП я не вибивав. Добре, за... Ой-ой-ой, Black Lotus. Тепер будемо відкривати революцію. Якщо три прокрута буде прям дуже сумних, я буду скіпати. Напевно, цю пачку так точно. Окей.
Порог це прям імба.
Порок або амфібію. Я дуже в амфібію хотів, от чесно. Просто я хочу перші, з якими я буду грати, поняв? Порок дуже дорогий, і я е, дев'яносто відсотків їх, ну, просто продам і буду відкривати там кейси, щось може.
Ти можеш продати і купити собі щось і ще залишиться на кейси.
Типу меншого, менше якості, да? Якщо там ВВшка падає, купить ВВшку, наприклад, да?
Да, так.
Або БС-ку, але з нормальним флотом.
Ну, порог. Так, так, так.
Дуже сумні прокрути. Коротше, напевно, я буду цю пачку доскіпаю просто.
Калаш і випав юз.
Да, кіловат мені заносить жорстко.
Кіловат кейса.
Дуже жорстко. Диви, а тут взагалі одна синька, що це таке? Алло, Габен, ти забув, хто твій син, чи що?
Так. Тобі ще десь кейсів двадцять і нож випаде.
<laughs> Перші, виходить, да?
Да, потім є, але я чесно не пам'ятаю,
Блін, одна сінька, що це таке?
коли його ставив, як воно називається. Треба дивитись.
Так, дивимося прокрут, тому що, ну, революція щось, походу... Капець, одне і те ж.
Зламалась.
У мене дежавю чи що? Фантазії ноль у Габена, ну що це?
А крафт піде.
Капець. Та я шатав такі крафти, чуєш, ну... Що це таке вообще? Окей. Я б дуже б хотів би собі керамбіт і бабочку, поняв, щоб ми...
Ну, якщо ти би.
<laughs> Перші мені не потрібні.
<laughs> Мені коготь би більше подобається, чим керамбіт.
Все, нам чисто... Ну, коготь, він прикольний в плані бюджету, типу, да, і там плюс одна анімація є на огляд. Е, революція щось прям дуже сумна, чуєш, одна фіолка за двадцять кейсів, тупо все синьке. Друга половина. Полетіли.
Давай.
сорок кейсів, перша пачка, конечно, прям вообще тупо все синьке, одна фіолка, ну. І прокрути такі сумні. Не забувай також про мої розіграші в телеграм-каналі, в закріплених повідомленнях на три тисячі триста тридцять три підписника і на три мишки, підсумки якого вже будуть дуже скоро, тому не пропусти. Прокрути не хочу дивитися, ну це не кіловат. Капець. Ні, ну я ж кажу, тут шансів по революції тупо немає. Ну, от, ну, ну дивись, ну що це, одна сінька, от. Ну, ми, мені, в принципі, так окей, тому, тому що або мені амфібія, або ось давай мене чи, чи, чисто синька засипає, а краще габенчик, нехай ультане вже там десь навідіння та кошмари, хрома три буде, ну, то есть, в таких більш серйозних кейсах. Диви, тупо, да навіть фантазії немає у цього фух, жирного гобліна, ну.
Я тобі випаду.
Тобто тридцять революцій ми відкрили, тупо все синька, одна фіолка.
Тобі за кіловат більше дало, більше дало, чим за все.
Ну. Даже банан цей не докатився, ну ти диви на, на цю обезьяну. Революція це, конечно...
А, шамань перший.
Полюби треба, ну що, що це таке? Одна синька, ну. <laughs> Нам амфібія потрібна. Навіть, навіть не порок, чесно. От амфібія мене устроїть. Або абсолютно любі спортивні перчатки. Заключний. Давай, коротше, ось оцей.
Вона дорожча.
Якщо випадає, або такий, або статрек, я його розіграю.
Зараз буде авік на розіграш.
Ну, це типу реально. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Уф, хорошо, хорошо, хорошо. Мені таке, таке не треба. Веселий прокрутик. Мені, мені таке подобається, тому що що? Ага, буде п'ять сім. Чесно, я даже скіпати не хочу. Я хочу так почилувати, подивитися. В принципі, я вже розумію, що я цей open case в ноль, якби вже відкрив.
Да, окей. О.
І, в принципі, я можу максимально чилово насолоджуватись прокрутиками.
Ти думаєш, в ноль?
Ну, калашик зараз він трішки подорожче, він десь тисяч п'ять стоїть, Nightwish, йо-моє. Ну, блін, синьки дуже багато, поняв.
А ну, якщо ти
Без урахування комісії, ну, от, я думаю, приблизно в ноль.
Ну, якщо так, то тоді да.
Так, ну бабку ми не побачили. Це буде тобі подарунок на днюху. Ось цей, да? Добре. На, нажимай.
Так, і давайте, давай, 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 давай.
Це твій перший відкритий кейс, виходить, да? Ем, непогано.
Ну, як на перший, <laughs> непогано.
Як на перший кейс, непогано. Це було все одно краще, ніж те, що було в мене з революції. Давай другий. Блін, тут і М дев'ять, і просто байонети є, і...
От я ж тобі говорю, те, що писало тисяч друга фіолка.
Ти диви, друга фіолка, чуєш? Може, її революцію треба було відкривати? Так, все, заключний кейс.
Да.
Да, жовтенька, червоненька.
Ну, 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 давай.
Ну, дефолт. В принципі, дефолт. Синька. І чисто от реально засейвили перші п'ять кейсів. Коротше, якщо у вас є п'ять кейсів, п'ятдесят п'ять кейсів, ви відкриваєте п'ять і все, і все продаєте. <laughs> І не відкриваєте далі. Тупо дивись, тупо пес. Почали з рожевого, потім синька червоне, і все, і до побачення телебачення. А давай по вартості, п'ять тисяч гривень. На три. Ой-ой-ой, що вообще? Так, і, на жаль, у мене дуже погано записався звук е- з його трансляції, і Міхант е- не скинув мені свій запис. Там теж якісь були технічні моменти. Але що я можу сказати? Наступного разу просто будьте присутні онлайн і підтримуйте, і переживайте всі ці емоції зі самим стрімером, коли він відкриває кейси. По відкриттю ні червоного, ні голди, на жаль, у Міханта цього разу не було. Я вже проводив на цю тему розіграш в своєму телеграм-каналі, і він його репостнув. Але в моєму Т Г буде ще один розіграш з приводу цього відоса. І я з вами не прощаюсь, ще побачимось.